Президент України перебуває з робочим візитом у Німеччині. Володимир Зеленський та Фрідріх Мерц вже провели двосторонні переговори, а також онлайн-зустрічі з європейськими лідерами та американським президентом Дональдом Трампом. Головна тема розмови – зустрічі з Путіним на Алясці. Володимир Зеленський та Фрідріх Мерц розказали деталі розмови.
Ми узгодили спільні принципи, п'ять принципів. Все, що стосується України, має обговорюватись виключно з Україною. Ми маємо готувати тристоронній формат розмови. Має бути припинення вогню, номер один. Мають бути гарантії безпеки дійсно надійні. Сьогодні, до речі, президент Трамп сказав про підтримку цього і про готовність Америки брати участь. Також серед погоджених принципів Росія не може мати права вето щодо європейської та натівської перспективи України. І мирні переговори слід поєднувати з належним тиском на Росію. Санкції повинні бути і повинні бути посилені, якщо Росія не погодиться на припинення вогню в Алясці.
Ми хочемо, щоб американський президент Дональд Трамп у п'ятницю в Анкориджі мав успіх. Перед зустріччю на Алясці було дуже важливо залучити наших друзів з Європейського Союзу, України та Америки. Сьогодні ми детально проговорили наші позиції з Францією, Великою Британією, Польщею, Фінляндією, Італією, а також Урсулою фон дер Ляєн, з Анатолієм Коштою та Марком Рютте. Володимир Зеленський також був на переговорах, і я радий цьому. Спільно з президентом Трампом ми також спілкувалися. Далі продовжимо консультації з президентом Макроном і прем'єром Стармером у колі коаліції охочих. На Алясці має йтися про фундаментальні українські та європейські інтереси безпеки. Це був той меседж, про який ми говорили сьогодні американському президенту. Ми були одностайні в оцінці ситуації, а також в тому, якої мети можна досягти.
Ми єдині у прагненні припинити цю жахливу війну проти України та досягти справедливого та тривалого миру. Про це заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Він назвав розмову із Дональдом Трампом, Володимиром Зеленським та європейськими лідерами напередодні чудовою. Рютте додав, що цінує лідерство Дональда Трампа та тісну координацію із союзниками. Дональд Трамп продовжить постачати зброю Україні через країни НАТО, навіть якщо перемовини із Путіним зазнають невдачі. Про це повідомляє видання Axios із посиланням на американських чиновників. Наголошують, що різка проросійська риторика президента США є радше тактикою для укладання угоди з Кремлем. За їхніми словами, Трамп залишається розлюченим на Путіна і у разі вибору став би на бік економічного тиску на Росію. У Білому домі запевняють, що дипломатичні зусилля не вплинуть на військову підтримку України.
Україна сподівається, що центральною темою зустрічі на Алясці буде негайне припинення вогню. Про це заявив президент Володимир Зеленський за підсумками онлайн-переговорів за участю президента С Ш А Дональда Трампа, канцлера Німеччини Фрідріха Мерца, інших європейських лідерів і генерального секретаря НАТО Марка Рютте. Разом узгодили спільних п'ять принципів мирного врегулювання.
Все, що стосується України, має обговорюватись виключно з Україною. Ми маємо готувати тристоронній формат розмови. Має бути припинення вогню, номер один. Мають бути гарантії безпеки дійсно надійні. Сьогодні, до речі, президент Трамп сказав про підтримку цього і про готовність Америки брати участь. Також серед погоджених принципів Росія не може мати права вето щодо європейської та натівської перспективи України. І мирні переговори слід поєднувати з належним тиском на Росію.
Ми також дали зрозуміти, що Україна повинна сидіти за столом переговорів, якщо буде наступна зустріч після цієї. Ми хочемо, щоб був правильний порядок. Це означає спочатку перемир'я, і це має бути на самому початку. Важливими елементами може бути рамкова угода, яка буде пізніше. Україна готова обговорювати територіальні питання, але ми виходимо з контактної лінії. Вона є, так би мовити, вихідною позицією, і юридичне визнання окупованих Росією територій не обговорюється.